Всім привіт! Продовжую вас мучити своїм власним форматом відеоблогінгу. І сьогодні а, якраз хотіла поговорити і про деякі підсумки свого експерименту, а, який от уже триває четвертий тиждень, і трошечки про те, як він змінився за цей час, і, в принципі, про якісь плани, що я з цим збираюсь далі робити. Але спочатку хотіла б трошечки підсумувати попереднє відео, бо сталася така цікава історія, що попереднє відео, нагадую, було про фентезі, про епічне фентезі, і я отримала насправді дуже цікавий коментар, дуже розлогий цікавий коментар, на який хотіла <laughs> відповісти, але він через добу зник. Ну, тобто автор, мабуть, видалив коментар, а хоча мені цікаво було б на нього відповісти. І а, тому що цей коментар навів, ну, скажімо так, у мене у зв'язку з цим коментарем виникли думки, деякі уточнюючі, які, мабуть, варто сказати щодо попереднього відео. І хоча я не встигла відповісти на цей коментар, і я його точно не відновлю в пам'яті, але ну, я його прочитала, я, як це сказати, хотіла відповісти по суті. І е, тут одразу хочу сказати декілька речей. Перше, що якщо хтось залишає, якщо комусь було цікаво відповісти на моє відео, то я це дуже ціную і насправді мені дуже це цікаво. Не звертайте уваги, що я не реагую одразу, тому що я насправді маю дуже а, мало часу на соцмережі і, власне, тому такий спонтанний формат. Я почала е, впроваджувати для себе такий спонтанний формат якраз тому, що в мене немає часу на те, щоб е, приділити цьому достатньо уваги, а особливо з коментарями у мене особлива історія. Тобто, якщо коментар е, досить розлогий, аргументований, і там е, є думки, на які ну, мені потрібно відповісти, я на будь-які коментарі, по-перше, відповідаю з увагою, мені для цього треба виділити час. От, а якщо коментар е, більш там розлогий зачіпає якісь думки, на які мені більш розлого хочеться відповісти, то я іще пізніше на нього відповідаю. Але що я хочу сказати, що я відповім на всі коментарі, ну, не відповім тільки на якісь, е, як це сказати, на якісь образи, агресію чи щось таке, тому що, ну, я в принципі не вважаю, що в такій, е, в такій площині може бути якась конструктивна дискусія. Я Але навіть критичні коментарі, ті, які не співпадає точка зору з моїм відео, там, я ж говорю свої думки, це моє суб'єктивне бачення того, що так, так як я сприймаю жанри, так як я сприймаю фантастику, будь-що, про що я кажу, я одразу е, такий собі дисклеймер, це моя точка зору. І е, я ні в якому разі її нікому не нав'язую, е, а виключно хочу поділитись, можливо, комусь вона теж резонує, вона теж цікава. А, але також я готова подискутувати е, і на тему, якщо у когось не співпадає е, з моїм баченням е, оцінка тих чи інших жанрів або щось, е, або просто тих концептів, які я кажу, то мені все одно цікаво це послухати, мені цікаво на це відповісти. Єдине, що я можу це робити не так швидко, не одразу, але знайте, що я на це все відповім, і насправді для мене це цінно. Тому, е, якщо мене слухає е, автор цього коментаря, то я в двох словах хотіла б сказати, на які думки мене цей коментар а, а, навів. Ну, тобто, чому я хочу уточнення до попереднього відео, бо ну, я точно процитувати коментар одразу, вибачаюсь, не можу, але там було про те, що там от цікава позиція, але от е, в епічному фентезі є, є там, наприклад, не тільки там, умовно кажучи, лицарі на білих конях, є орки, є, ну, тобто є зло, є там, ну, є негативні персонажі і все. Але тут я, якщо я правильно зрозуміла коментар, то тут я хочу сказати, що мова йшла не про те, що... Е, перше, що я хочу сказати, що, мабуть, я не зовсім правильно, ну, як це, не зовсім правильно, ще, хоч це і не було в коментарі, але я, коли читала його, то задумалась про це, що не зовсім правильно було б називати те, про що я говорила, просто епічним фентезі. А, мабуть, правильно було б сказати, ну, що це світле епічне фентезі, те, про яке я говорила. Тому що, скажімо, ну, «Гра престолів» – це теж епічне фентезі, але світлим його точно не, не назвеш, і, і однозначними героїв теж також не назвеш. А світле епічне фентезі, воно характерне саме тим, що ем, всі герої, я хотіла наголосити на цій ідеї, що суть не в тому, що в світлому епічному фентезі немає немає негативних персонажів або немає умовно там зла. Ні, навпаки, воно там є, але воно там дуже однозначне. Тобто, а зло протягом книжки не перетворюється на добро. Я оцей момент хотіла підкреслити, можливо, я це не дуже чітко ем, сказала в минулому відео, то зараз хочу уточнити цю думку, що я мала на увазі, що в світлому епічному фентезі е, якраз все однозначно. Тобто добро – це завжди добро, воно може вагатись, воно може робити помилки, воно може, ну, не знаю, зробити щось, що, скажімо так, навіть там проявити якісь негативні якості, але все одно в кінці там персонажі або там якось перепрацьовують ці помилки. Ну, вони все одно залишаються умовно на світлому боці завжди. Вони не перетворюються на, що цей персонаж, в принципі, хороший, але іноді робить не, не, ну, щось таке, що до хорошого навряд чи віднесеш. Ні, тут однозначна позиція, і зло якраз теж дуже однозначно, в ньому немає нічого хорошого. Нам не показують сумну історію про якогось злого персонажа, який став злим через важку психологічну травму, і він би був добрим і дуже хотів, але всіх повбивав. Ну, таке буває. От, ну, що <laughs> я так, звісно, гіперболізую, але, ну, умовно, я хочу описати саме цей концепт, що е, ми розглядаємо там, якщо брати, там було наведено в коментарі, там Володар Перснів, там і орки. Орки однозначно погані, і гобліни також, вони всі виступають на одному боці. І їхня основна, ну, їхня риса, ну, те, що називається епічне фентезі світле, воно описує там екзистенційне зло. Тобто, коли е, в, е, скажімо, в представниках зла немає дійсно нічого хорошого. Тобто вони воюють через страх, вони воюють не за свою там чорну землю страшну, там, за свої принципи чи за щось. Вони воюють, тому що їх жорстоко гонять на війну, вони нерозумні, вони бездумні, вони, ну, тобто це те, що ми називаємо екзистенційним злом. От, і е, саме це я хотіла підкреслити, що в нашому світі насправді Я згодна з тим, що е, ну, говорити про добро і зло так зовсім е, як про чорно-біле, це, можливо, теж, скажімо так, ну, так повністю так про це говорити також не можна, тому що є своя проблематика, і я не проти того, щоб ці речі балансувати. Але я хотіла сказати, що в нашому світі, як на мене, стало занадто мало цієї чіткості, чіткого розділення на добро і зло, тому що буквально все має якусь таку іншу сторону, де це може і непогано. Хоча, ну, скажімо, от ми живемо в світі, де деякі речі, здавалось би, очевидно погані, вони очевидно суперечать людяності, очевидно суперечать будь-яким принципам, навіть не добра, а просто, ну, дійсно людяності. Але комусь це здається не так однозначно. Ну, типу, тобто я от про це, що не в тому плані, що ми маємо жити в чорно-білому світі, де немає ніяких градацій, але я про те, що все ж таки у нас мають бути однозначні орієнтири, тому що, ну, це як ем, ми маємо не забувати, ну, деякі концепти, тому що е, от е, якраз якщо дійсно світ дуже чорно-білий, то ми там можемо загубити дуже багато важливих речей, які знаходяться десь там, скажімо, там в якихось півтонах. Це також буде неповноцінністю, але все ж таки, якщо ми загубимо чорний і білий і будемо існувати в сірому світі, то цьому теж є негативні наслідки, і ми їх зараз спостерігаємо. Тому, що я хотіла сказати, що я хотіла донести саме цю ідею, і якщо коментатор мене слухає, то, ну, можна подискутувати ще на цю тему. Якщо, звісно, я правильно зрозуміла коментар, можливо, я не зовсім правильно інтерпретувала деякі речі, які там були написані. В будь-якому випадку це було цікаво мені прочитати, цікаво про це подумати, тому пишіть. Єдине, що я от кажу, що можу не одразу відповідати, але буду намагатися відповісти на всі коментарі до запису наступного відео. До речі, я е, На коментарі до книжок у мене є постійні читачі, яких я дуже люблю, які насправді захоплюються світами, про які я пишу, і дуже часто на їхні коментарі я відповідаю в останню чергу і дуже довго відповідаю, не через те, що вони для мене не цінні, а саме тому, що вони розгорнуті і мені хочеться на них якісно відповісти. Тож, знайте таку особливість і не соромтесь писати коментарі, і, на жаль, відповідь може бути з затримкою, але може бути і досить швидко, все буде залежати від того, як в мене буде з'являтись час. Тож, е- сьогодні заодно поговор... якби згадаю трошечки і свою творчість, як я пишу, раз я почала тему коментування і взагалі відношення до таких речей, як зв'язок а, з читачами, то, ем, а, мабуть, а, ну, можу трошечки продовжити. В коментарі, е, в описі до відео обов'язково кину посилання, власне, на свій аркуш, де в мене, ну, все, що я пишу в відкритому доступі, можна читати і в процесі, і те, що написано, повністю читати. А, І е, от якщо говорити про процес написання, то мені, е, ну, я одразу як пишу, я не заготовлюю частин, я не заготовлюю нові глави, я не роблю ніякого графіку, там викладання глав, ну, знову ж таки, через брак часу, тому що може бути, може виділитись якийсь час, і я можу дуже включитись і написати багато, іноді я, ну, у мене є А інше навантаження, власне, і аркуш, який потребує уваги, іноді дуже багато уваги, тому на творчість відводить... Я намагаюсь виділяти на творчість обов'язковий там час, але іноді цей час більший, іноді цей час менший. І тому, власне, і мій формат відеоблогінгу такий, що я просто беру, вмикаю камеру, записую, ну і там що вийде, те вийде. Можливо, <laughs> вийде щось невдале, а, але ви це все одно послухаєте або ні. Е, і щодо підсумку, спочатку підсумую свій експеримент. Дивіться, на початку, якщо ви дивились перше відео, де я оголосила про свій експеримент, я насправді спеціально пишу е, номери відео якраз для того, щоб, е, ну, як це сказати, щоб визначити цей е, продовження цього челенджу. А в першому відео у мене була дуже амбітна ідея записувати щодня такі спонтанні відео. Мені здалося, ну, чисто теоретично, що якщо я не буду витрачати час на те, щоб готуватись, там щось робити і все таке, то я зможу просто е- Ну, там, витратити п'ятнадцять-двадцять хвилин і записати щось, якусь ідею і все, але я не врахувала те, що все одно запис якоїсь ідеї – це деяке емоційне навантаження, і от зараз я розумію, що кожного дня це однозначно не, не, не міг би бути мій формат, ну, принаймні комфортний, якщо все кину, якщо е, дозволити собі поламати всі інші процеси, то, можливо, і можна. Але так як я хочу це робити паралельно, не відволікаючись від е, тих речей, які для мене важливі, які я роблю, от, то від тих, тих проєктів, які я веду, то мені потрібен легкий формат, який не буде мене перевантажувати. І от, власне, я практикуюсь і шукаю цей, цей чудовий формат, в якому я буду розказувати свої ідеї, але при цьому не витрачати на це багато часу, багато сил і, скажімо так, ну, такої дуже сильної емоційної уваги. То що ж у мене вийшло? Якось, само собою, в... встановився формат раз на тиждень. <laughs> От, ну, в принципі, це логічний формат. І, можливо, частіше і не потрібно. Я ще буду, можливо, якісь короткі відео записувати. Ну, і я роблю, викладати ще шоци. Можливо, неможливо, а я точно хочу продовжувати огляди книжок своєї бібліотеки і ділитись своїми враженнями. Так, сонечко, схоже, сідає, так що я буду ставати все темнішою і темнішою. От, але, сподіваюсь, <laughs> до кінця відео ви мене ще будете бачити. А, тож, ем, про що я хотіла сказати, е, що... М- відволіклась на сонечко. <laughs> От, що формат раз на тиждень, я думаю, що я так і буду його продовжувати. А також, ем, також хочу продовжити записи, невеличкі огляди книжок українських видань, цікавої фантастики і також фентезі. Раз вже я подумала, що раз вже я записала відео про фентезі, буде логічно оглянути фентезійну, мою фентезійну бібліотеку, в якій також є, є цікаві видання, так що, можливо, наступні шоци будуть саме не про фантастику, а про фентезі, але, ну, подивимось, це ж творчий процес. Тому От, і ще це збираюсь робити. Ну і як тільки буде озвучення моїх творів або там відео до, до а, моїх а, романів, до, ну, в общем, будь-який цікавий контент, який стосується моїх історій, то, звісно, я його також буду викладати в зорельотах. От, такі плани на майбутнє. Щодо підсумку того, що, ну, тут небагато було відео, це четверте лише, але щодо підсумку того, свої відчуття від того, як я записувала попереднє відео, це для мене було цікаво. А, насправді хочеться далі продовжувати думати над різними, над різними ідеями. Сподіваюся, що це також буде цікаво. Тому буду продовжувати в тому ж стилі. Можливо, щось буде змінюватись, я не буду встановлювати чітких рамок, але сподіваюся, що буде виходити раз на тиждень, записувати якісь роздуми на цікаві теми. Також ви в коментарях, наприклад, якщо у вас виникне ідея, що ви хочете на якусь тему послухати, що я про це думаю, про якийсь жанр, про щось. Ну, зрозуміло, краще запитувати про те, що чим я все ж таки захоплююсь і з якими жанрами працюю, тому що, або принаймні вони мені цікаві, тому що, ну, зрозуміло, що щось я сказати можу про будь-який жанр, ну і, можливо, присвячу, до речі, одне з відео взагалі розгляду ідей жанрів, тому що це теж дуже цікава тема. Але все ж таки, ну, я думаю, що ви будете запитувати щось тематичне, що вам хочеться, щоб я розглянула більш детально. От, тепер ще пару слів скажу про, власне, свою творчість. І, мабуть, буду завершувати, бо вже і так я да, багато наговорила за сьогодні. Тож, що я хотіла сказати про свою творчість, дивіться, вона має, можна сказати, таких... Ну, зараз я працюю там над трьома напрямками. Можливо, буде дивно, що я працюю над кількома жанрами, ну, пишу активно в кількох жанрах, тому що часу дійсно мало, і іноді я роблю дуже великі паузи в тому, щоб викладати. Здається логічним зосередитись, там, скажімо, на якійсь одній книзі, дописати її і все. Але для мене творчість – це не... Для мене письменництво – це про реалізацію, як я вже казала, моїх ментальних ідей, а не про те, щоб видати книжки. Ну, мається на увазі, я буду дуже рада, якщо, ну, там, якщо виділю час на те, щоб приділити тому, щоб, скажімо, видати ці книжки. Але, тому що так їх зможе прочитати більше людей. Але все ж таки для мене важливо, щоб вони були правильно написані. Тобто я пишу... Я, я пишу так, як воно формується в мене в голові. Тобто я маю на увазі, що е, от якщо ті мої читачі знають, що я пишу сьомий релікт, це науково-фантастичний роман з такими містичними, цікавими, <laughs> ну, ну, тобто з таким містичним вайбом. От, а, далі а, я пишу «Шлях сну», це великий цикл фентезі епічного, світлого епічного фентезі, <laughs> тепер буду уточнювати. Ем, і що ще? Е, і також, е, ну, зараз трошки ця робота там на паузі, тому що дійсно не вистачає часу, але взагалі-то паралельно я ще й працюю над збіркою «Історія однієї галактики». Це збірка космічної фантастики, ну, в основному космічної, але також про майбутнє. Трейлер, одне електронне видання уже було перше, зараз от те, над чим працюю, це друге видання, там буде краща редактура і ще одна історія цікава, про це поговоримо окремо, а поки що, ну, якщо цікаво, можна подивитись на трейлер на головній сторінці про історію однієї галактики. Але чому ці три напрямки і чому всі три напрямки я так активно, ну, тобто не кидаю жодний напрямок, не зосереджуюсь на одному, тому що для мене це, скажімо так, це три напрямки думок і концептів. Тобто епічне фентезі – це про, як я вже говорила, про філософські концепти, про світоустрій і так далі. А про е, наукова фантастика – це більше про розширення меж нашої реальності, ну, умовно кажучи, подивитись на деякі речі більш ширше і, ну, не буду розгорнуто відповідати, щоб не було занадто довге відео. От, і третій напрямок – космічна фантастика – це про таке візіонерство майбутнього, про взагалі те, як відбувається, в принципі, роз... про цивілізаційний розвиток на В, ну, на прикладах різних колоній я розглядаю різні концепти розвитку цивілізації і так далі. Ну, тобто це такий концепт. І ці всі речі, ці три напрямки, вони існують у мене паралельно, я не можу від жодного відмовитись, тому, хоча у мене, ну, на жаль, у мене багато початих ідей, вони є на аркуші, і деякі з них я активно не пишу. Але я, скоріш за все, буду завжди, ну, вести три напрямки, ну, намагатись вести три напрямки паралельно, тому що е, вони всі для мене важливі, я про всіх про них думаю періодично, просто іноді можу там на деякий не дуже великий час зосередитись на одному напрямку, наприклад, коли закінчую книгу, а от, або коли там, ну, дуже, скажімо так, а, хочу описати якийсь цільний шматок в книзі, то я занурююсь в неї повністю там на пару тижнів, але, ну, це не довгий строк, я в цілому не можу там присвятити яку, якийсь серйозний шматок часу тільки одній книжці, тільки, тільки одному напрямку, і тому це так відбувається. Це має <laughs> негативні наслідки того, що в мене дуже довго пишуться романи, тому що я, ну, тому що, ну, зрозуміло, тому, <laughs> тому що ем, з очевидних причин, тому що один роман логічно, що він мав би писатись швидше, а кілька романів, очевидно, паралельно, кілька напрямків паралельно, очевидно, пишуться довше. Але що цікаво, що я зробила для себе, ну, такий експеримент. Я пробувала писати тільки один роман, і він пишеться точно з такою ж швидкістю. Тобто ті складові, здавалось би, це мало б писатись в три рази швидше, але ні, це так не працює для мене, тому я в якийсь момент е- змирилася зі своїм ментальним підходом до цього, і я зрозуміла, що не можу тиснути на, на те, як, як реалізуються мої ідеї, тому всі мої читачі знають, що я викладаю тоді, коли воно готове, і коли я відчуваю, що воно готове, і мені важко анонсувати. Тобто я намагаюсь робити це з якоюсь періодичністю, але все одно е, пріоритетом є те, що ідея саме така, як я її відчуваю, якою вона має бути, все, я відчуваю, що вона готова, тоді продакшн. <laughs> Тоді її можуть побачити мої читачі, прочитати і написати відгук.
Ем, от те, що я хотіла сказати про свою творчість, окремо про кожний, е, ну, про напрямки я зможу ем, окремо розповісти в окремих відео, а поки що хотіла просто підсумувати е, свій, е, свій челендж, е, сказати, що цей формат для мене цікавий. Якщо ви напишете в коментарях, чи цікавий він для вас і чи він вам дає якісь цікаві думки, ідеї, буду вдячна. І е, також збираюсь продовжувати, теж не знаю, іноді будуть коротші відео, іноді довші, іноді теми більш розлогі, іноді менш. Е, сподіваюсь, ви е, також уже зрозуміли, дивлячись мої попередні відео, і для себе визначили, чи це може бути для вас цікаво. Ну, звісно, буду вдячна, якщо будете ставити лайки, е, писати коментарі, відгуки. Особливо мені цікаво дійсно ті відгуки, які ви е, пишете на, саме на ті теми, які я піднімаю. Мені насправді дуже цікаві подібні дискусії. Тож, всім дякую за увагу і до зустрічі, ну, скоріш за все, через тиждень.